Або ти змінюєшся, або вона зламає тебе. Аюшки! Сьогодні розповім вам про новинку від видавництва Апріорі. Вавилонські книги. Сходження Сенліна. Перша частина тетралогії Джосая Бенкрофта. Вавилон – це як американська мрія цього всесвіту, місце найвидатніших наукових відкриттів, літератури та моди. Вежа, де кожен ярус як ціле місце зі своєю владою, унікальною архітектурою, культурою, спеціалізацією. Томас Сенлін, звичайний директор школи з рибальського містечка, вирушає у Вавилон в медовий місяць зі своєю новоспеченою дружиною. Все життя він вивчав книжки про це місце і мріяв побачити все на власні очі. Але вийшло взагалі не так, як він гадав. Тільки прибувши до підніжжя Вавилону, він губить свою дружину, його грабують та обманюють, і все це різні три події. І саме з цього починається сходження вгору, як буквально, так і фігурально, в пошуках дружини та мрії, що він скоро з нею повернеться додому. Він відкриває для себе, що всі посібники нахабно брехали. Це не храм науки та культури, це місце розбитих мрій та бруду. Тут нікому не можна довіряти. Кожен намагається тебе обманути заради грошей і можливості піднятися вище по соціальних сходинках. У вежі є тільки два варіанти: або ти змінюєшся, або вона зламає тебе. Це неймовірно атмосферний і глибокий роман. Стежити за тим, як Семлін із інтелігентного педагога перетворюється на капітана поцупленого дирижабля – це чисте задоволення. Сама вежа тут майже живий персонаж. Вона поступово розкривається і постійно впливає на долі людей. Кожен ярус відкриває не тільки нову грань зовнішнього світу, а й внутрішнього світу головного героя. Ну і не тільки, звісно. Це книга про втрату і пошук, про внутрішню трансформацію, про те, як навіть найзвичайніша людина може стати героєм у складному та незрозумілому світі. Поки що це найкраща пригодницька історія, яку я читала за останній рік. Тому дуже раджу скоріше прочитати, і потім разом будемо чекати наступних частин. Смачного вам читання!